Продажі нашого ЖК, я сподіваюся, почнуться вересень, ну, може, жовтень. Зараз ми робимо оздоблення в відділі продажів. І хочу ще нагадати, що наша компанія – це абсолютно максимально прозора компанія, якій люди можуть довіряти. З нами люди працюють роками. Відділ продажів буде знаходитися одразу біля будівництва, і люди, які будуть приходити купувати квартири, вони будуть одразу бачити, що відбувається на будівництві, слідкувати за процесом. Також ми встановимо відеокамери для того, щоб людина-інвестор, який купує свою майбутню квартиру у нас, міг контролювати і бачити, що відбувається кожен місяць у нас на об'єкті. Також ми будемо показувати щомісячну динаміку будівництва в соціальних мережах і надсилати електронні листи до наших інвесторів.